Прокидайтеся, вам час уже збиратися. О, доброго ранку. Трясця, на дворі дощ. Та нічого, я зараз усе виправлю. Тепер гарна погода. Дякую. Для заможної Вікі немає нічого неможливого. Служнику, час обирати вбрання. Цей колір давно вийшов з моди. Та ж ні, давайте наступне. Я вдягну цю сукню. А ось і мій королівський сніданок. М-м. Схоже, що бідній Ніколь сниться щось дуже приємне. Ось би з'їсти чогось смачненького на сніданок. О, сьогодні мій день народження! Доброго ранку, Патріку! З днем народження! Сьогодні буде чудовий день! То що ж мені вдягти у коледж? Так важко вибрати. Візьму це вбрання. Леле застрягла. Слід попоїсти перед навчанням. Спочатку нагодую Патріка. Дякую! Цікаво, а хто ж мене сьогодні привітає? Ого, а що це там за натовп? Дотримуйтеся черги, не утворюйте тісняви. У популярної студентки Вікі немає відбою від наполегливих шанувальників. Ах, які вони галасливі. Обери он того. Зробимо селфі разом. Добре. Нехай інші шалено заздрять. Агов, знай своє місце, хлопче. У мене є фото з Вікі. Тримай на дистанцію, жодних дотиків. Усе, ходімо. Бути популярною так знесилює. Дай на мені мою улюблену іграшку. Шанувальників варто заохочувати. А кажуть, що кохання за гроші не купиш. Вікі, ти така крута! А ось бідній зубрійці Ніколь дістаються тільки глузування. Ох, Вікі прийшла мені на допомогу. Дзузьки. Так-так, непоганий сюрприз. Добрий день, групо. Сьогодні ми пишемо тест. Ось ваші бланки, хай щастить. Дякую. Мій смарт-годинник сьогодні стане в пригоді. Отакої! У мене теж є чудовий годинник, бачиш? Ого, в тебе там формули? У заможної студентки навіть шпаргалки круті. Я також готувалася до тесту. Усю ніч це писала. Як ти виріс, Чарльзе. Так, чи ніхто не списує? Я стежу за вами. Я буду добре за тобою доглядати, квіточко. Дівчата, я все бачив. Трясця, час ховати шпаргалку. Ніколь, що це таке? Як тобі не соромно? Пане Майерсе, вибачте мені, будь ласка, у мене сьогодні день народження. Ах, справді, вітаю тебе. А ось мій подаруночок.
Отакої. Свято зіпсовано, ще й перескладати доведеться. Нарешті, час для ланчу. Привіт, Алексе. Їж мовчки. Гаразд. Ах, я так зголодніла. Що це там, тортик? Підійдемо до нього зі спини. Чудовий план. Запалюй свічку. Це може бути небезпечним. Заспокойся, це лише торт для нашого друга. Ходімо. Невже цей сюрприз для мене? Вдаю, що не бачила. З днем народження, Алексе! Отакої. Це мені? Загадай бажання. Усе, уже можна розплющувати очі. Готово. Який день народження без кидання торту? Трясця, незручно вийшло. Ова, це чудово! Просто наче сцена з комедійних фільмів. Торт в обличчя. Здається, вона трохи не при розумі. Ходімо звідси. Дякую за привітання, було кумедно. <laughs> Отакої. Не можу повірити, що ніхто насправді мене не привітав. Що це? Мої равлики підготували мені подарунок? Що ж мені загадати? Так-так, хочу стати популярною, як Вікі. Здається, час прокидатися. Трясця, а де ж це я? Ковдра з грошей? Ха-ха, кумедно. Це, вочевидь, не моя кімната. Прокидайтеся! Леле, налякали. Перепрошую, вам час вставати. Що тут відбувається? Нічого не розумію. Так-так, не може бути. Моє бажання здійснилося? Маю стильний вигляд. Мені подобається моє нове тіло. Ваш сніданок смачного. Равлики? Це ж не моя Беатріче. Еге ж. Ах, я так добре виспалася. Трясця, оце так запах, треба освіжити дихання. Так краще. Де це я? Оригінальна ковдра. Та чому сніданок досі не готовий? Дивно, хіба я таку зачіску робила вчора? А! Ммм, який смачнющий крем. Можна хутчіш? І шматочок більший. Хто ж так повільно їсть? Поводиться вона ніби мавпочка. Знаєте що? Мені не потрібна ложка, я сама впораюся. Так, слід вибрати собі одяг. Трясця, оце так безлад. Яка незграбна. Ну ж бо я вам допоможу. Оце розкішна сукня. Колір приголомшливий. А ця просто чарівна, мені подобається. Лишенько свайпніть назад. Вибачте, вийшла помилка. Це вбрання вам дуже пасує. Дякую, почуваюся у ньому чудово. Подивимося, що тут у нас. Так, вибір невеликий. Доведеться йти в цьому. Хм, а що якщо спробувати зробити кастом? Це ж наразі модно.
Отак, зовсім інша річ. Нехай і в тілі бідної дівчини популярна красуня Вікі звикла вражати красою. Тепер можна йти до коледжу. Куди це ти зібралася у такому вигляді? Ой, привіт, татку. Тобі має бути соромно ходити в такій короткій спідниці. Справжня леді має бути скромною. Перевдягнися негайно. Ніколь насварили. <laughs> Гаразд, такого батька краще не злити. Бо я гуска. Цить там. Отакої, як важко ходити на підборах. Привіт, мені треба перепочити.
Приготуйся, час зустрічатися з шанувальниками.
Гаразд, бути популярною важкувато. Я готова.
Вишикуйтеся в чергу, вгамуйтеся. Привіт, я твій великий фанат. Дякую за селфі.
Тобі дякую.
Наступний.
Нумо разом. Усмішку. Дякую, Вікі.
Бувай, та все, ходімо.
Ми любимо тебе, Вікі! Ти найкраща! Бувайте! А чого вони очікують?
А, грошовий дощ, твоє улюблене.
Ова, та це ж круто!
Куди це ти?
Бідній студентці ще слід звикнути до химер популярної багатійки. Що за несмак? Ці окуляри. Перегляну стрічку Instagram. Не можу повірити, ця зубрійка вкрала всіх моїх шанувальників. Отакої. Усі світлини вийшли такими кумедними. Маю приголомшливий вигляд. Поставлю вподобайку.
Хм, популярна Вікі підсіла до мене. Оце так ланч.
На вигляд не дуже.
Скуштуйте, вам сподобається.
Ну, добре. Бідна студентка не може звикнути до улюблених делікатесів заможної дівчини.
Це ж, либонь, так смачно.
Оце так гидота. Хочеш помінятися?
Залюбки. Уперше спробую мідії.
Я така схвильована.
Ти що, припини? Зіпсуєш дорогий манікюр. Сьогоднішнє заняття присвячено практичним вправам. Хто ж піде до дошки? Ніколь, почнемо з тебе.
Гаразд.
Чому я? Сядь, він викликав мене. Упевнений, ти легко впораєшся з цим.
Так, дрібниці.
Агов, допоможи мені.
Тридцять. Відповідь тридцять. Вона що, геть не чує мене? Так, зрозуміліше. Що це вона там показує? А нічогісінько не розумію. О, напишу їй відповідь. Дивися сюди.
<laughs> Вікі, навряд чи Ніколь потребує твоєї допомоги. Зосередься.
Аж ніяк я не хочу отримати двійку. Потрібно щось вирішувати. Піте, допоможи.
Пане Майерсе, ваш улюбленець під арештом. Що? Не бійся, кренделику, я тебе врятую.
Гарна ідея. Так, вийшло. Зараз я тобі допоможу.
Вікі така чуйна.
Ну ж бо швидше, доки викладач не повернувся. Дякую. Усе добре, мій любий. Пане Майерсе, я розв'язала приклад. Я знав, що ти впораєшся, молодчинка. Мій кренделик такий схвильований сьогодні. Ах, це був ще той челендж. Я так втомилася. Навіщо їм одні й ті самі фото? Усміхніться, будь ласка, дякую. Наступний. Привіт, Вікі. Моя черга. Чудові світлини вийшли, еге ж? Популярна студентка уже скучила за увагою публіки. Це ж Ніколь? Має приголомшливий вигляд. Лишенько. Ефектний політ вийшов. З нею усе гаразд. Ха-ха, вона така незграбна. Що тут смішного? Ха-ха-ха, оце так обличчя у неї. Дайте дорогу, я допоможу тобі підвестися. Дякую, ти єдина не відвернулася від мене. Та дрібниці. О, я повернулася до свого тіла. Так, нарешті. Адже ми тепер подружки, так? Тепер ми будемо найкращими подружками. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!